Вітаю! Сьогодні 6 серпня 2022 року. Спротив російській навалі, у якій Україна захищає свою територію та людей, триває вже 164-ту добу. Окупанти не припиняли бити по українських містах і селах. Зокрема, прильоти були у Миколаєві, Дніпропетровщині, Сумщині та Харківщині. Батальйони спеціального призначення нашої бригади продовжують виконання бойових завдань. Продовжується доукомплектування бригади з числа українських та іноземних добровольців. На Бахмутському напрямку ворог із танків, ствольної та реактивної артилерії обстрілював райони населених пунктів. Завдав авіаудару поблизу Зайцевого, Соледара, Бахмута та Берестового. Вів наступ у напрямках Яковлівка-Вершина та Кодема-Зайцеве. Успіху не мав, відійшов. На Харківському напрямку росіяни обстріляли зі ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів. Завдали авіаударів біля Верхнього Салтова та Леб'яжого. Вели розвідку БПЛА в районах населених пунктів Лісне, Питомник, Рясне, Протопопівка, Пришиб та Норцівка. На Донецькому напрямку ворог застосовує штурмову та армійську авіацію. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Спірного та Іванодарівки. На Авдіївському напрямку противник стріляв із ствольної та реактивної артилерії неподалік Нью-Йорка, Первомайського, Водяного та Опитного. Завдав авіаударів біля Новоградського, Павлівки та Пречистівки. Вів наступ в напрямку Лозове-Невельське, успіху не мав, відійшов. Проводив перегрупування. На Слов'янському напрямку противник стріляв із артилерії різних типів неподалік Мазанівки, Краснопілля, Сулигівки, Карнаухівки та Вірнопілля. На Південно-Бузькому напрямку противник веде оборону. Основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів та завданні максимальних втрат підрозділам Сил оборони. Ворог стріляв із танків та різних типів артилерії в районах населених пунктів. Завдав авіаударів в райони Андріївки, а також Балки Хуторської та урочища Плотницького. Розвідку ворожих БПЛА зафіксовано неподалік Білої Криниці, Нижніх Сірогозів, Лозового та Андріївки. Збройні сили випалили щонайменше 6 російських складів боєприпасів на Херсонщині. Зокрема, в ході бойових дій за добу знищено 250 окупантів. З початку повномасштабної агресії в Україні за хворі амбіції рашистського диктатора загинуло 41 900 російських військових. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!